І це огляд від Toca Boca, що вийшло. Ну ось, як ви бачите, тут заливає дівчина ось таким гелем наш одяг, який виходив. Це пральна машинка. Далі видно, що вона нажимає кнопку. Та тут видно дві пральних машинки. Можливо, то і сушильна машина. Далі наша дівчина усміхається, я сповільнена, так що не питайте, що вона так повільно. І далі дівчина біжить. Але як вона біжить, то видно знов пральні машини. Ось ви бачите, далі ще ось так. І там добре можна замітити ліфт. І два поверха. Зараз я вам покажу. Ось, бачите, дві кнопки. А це ліфт. Я не можу вам чіткіше показати. І далі вона біжить до своїх друзів. Це теж в нас такого нема, теж щось новеньке. І вона бере мікрофон, ця дівчина, і співає. Ось так. Співає, вона співає. І ззаді видно цю дівчину, що в нас є. Або це буде локація, або це буде якийсь дім. Швидше всього, що локація, але теж є намек, що це буде дім. Всім дякую за перегляд, всім па-па.